Ну і полоненого російського вояку, який от радо здався, маючи проблеми із кінцівками, уже лікують. Вовка Опариш, 23 роки, Краснодарський край, як каже, служив водієм у взводі забезпечення. Руки, коли здавався в полон, гнили і в ранах на ліктях завелися опариші. Тепер це вояка з лікарні дякує бійцям сил спеціальних операцій, що вони подбали про нього так само, як і українські лікарі.
Дай Бог хоть мимо. А как зовут? Ой-ой-ой. Ё-моё! Клопы, блядь.
Скільки це днів, хлопці?
2 дня.
Як тебе звати? Це 2 дня?
Блядь, его клопы хавают.
Вова. Да.
Лапи типа.
А, сраный, смотри.
Ви його конвоїруєте? Не знаю.
Хто його привіз? Я
Как тебя зовут?
Вова.
Де ви його знайшли?
Откуда ты?
Возле Михайловки каже.
Краснодарский край, Темерницкий район, станица Фонтаволская.
Сколько тебе лет?
23.
Кем был? Посада?
Фу, неси.
Должность какая?
Водитель взвода обеспечения.
Поїхали.
Що, забираємо цей чи?
Да, забираємо зараз СБУ.